Як це ти могла заміж вийти? Не зрозумів. Колишній чоловік був явно здивований таким неочікуваним для нього змінами в моєму житті. Він стояв у моїх дверях з букетом квітів, очікував, що я зараз на радощах кинусь до нього, а я сказала, що у мене немає часу, бо готую вечерю для чоловіка, який от-от має повернутися з роботи. Такого повороту колишній не очікував. Ми з Артемом розлучилися ще 2 роки тому, з його ініціативи. Тоді я справді важко переживала наш розрив і на початках просила Бога, щоб чоловік повернувся, адже я його любила. Ми з Артемом одружилися з великого кохання, мені на той час було 27 років, обоє з освітою, з роботою, з житлом. Але ми пішли жити у мою квартиру, бо вона двокімнатна. Через цю квартиру, до речі, зі мною перестала спілкуватися мама, бо вона вважала, що я маю поділитися з нею зі своєю молодшою сестрою. Та я так не вважала, це житло належало моїй бабусі по батьковій лінії, і сестра не мала до нерухомості жодного відношення, адже у нас різні тати. Та мама на це мала іншу думку. Після того, як мій батько нас кинув, вона вдруге вийшла заміж, і мене виховував вітчим. Тож, на її думку, я з почуття вдячності мала з сестрою поділитися. Цього я робити не стала, мені самій потрібна була квартира, адже я заміж виходила. Тож я відразу після весілля з чоловіком переїхала у своє гніздечко. А мої мама і сестра перестали зі мною спілкуватися і навіть на моє весілля не прийшли. У Артема теж була квартира, він її сам придбав, але однокімнатна, і ми вирішили, що будемо її здавати і за ці гроші оплачувати нашу комуналку та спільні витрати. Ми з самого початку з ним домовилися, що ми всі витрати ділимо навпіл. Заробляли ми приблизно однаково, а якщо ми хотіли допомагати родичам, тоді таку суму ми віднімали. Спочатку у нас з Артемом все було добре, але десь через півроку його сестра-студентка заявила, що заміж виходить, дитину чекає, і їхні батьки вирішили, що молода сім'я піде жити в квартиру Артема. Моєї думки чоловік не питав, він зробив так, як хотіли його родичі. Я не могла мати щось проти, адже це його квартира і його рішення. Але я сказала, що оскільки ми тепер недоотримуватимемо 6 тисяч, які нам платили за оренду, то і я у спільну касу даватиму на 6 тисяч гривень менше. Ці гроші я відкладатиму собі на власні потреби. Таке моє рішення дуже обурило чоловіка. Він назвав мене меркантильною і став картати, що я його не розумію, адже мова йде про найрідніших йому людей, яким він не може відмовити. Я йому нагадала, що у нас була домовленість, і я не збираюся від неї відходити. Артем настільки був на мене злий, що я не підтримала його, що подав на розлучення. Таким чином він показав, що родичі для нього важливіші, ніж я, законна дружина. Переплакавши цей важкий період, я зібралася з останніх сил і спробувала жити далі. Через рік після розлучення я зустріла достойного чоловіка і теж вийшла заміж. Тепер у мене все добре, я щаслива. А от колишнього чоловіка не все так добре, якби він хотів. Він нарешті і сам зрозумів, що його родичі його просто використовують. Живе Артем у своїх батьків, бо мама переконала його, що не гоже виганяти рідну сестру з маленькою дитиною з квартири. Більше того, вона З сестрою зобов'язала його фінансово допомагати, бо їм важко зараз. Пожив Артем таким життям і вирішив повертатись до мене. І аж ніяк не сподівався, що я за такий короткий, на його думку, час змогла вискочити заміж. Не розумію, на що він надіявся, що я до пенсії його буду чекати. Він сам захотів розлучатися, бо поставив своїх родичів вище за мене. На мою думку, ніколи не треба втручатися родичам в життя молодих сімей, тим більше просити у них допомоги, якщо без цього можна обійтися. А яка ваша думка щодо цього?